До кінця, там основний тезіс. Укри – пращури українців, які проживали на території України між річками Південний Буг і Доном. Їхнє ім'я складається з назви води Укр і слов'янського закінчення Яне, що означає оселитися на Укері. Згідно з археологічними знахідками, слов'яни переселились на територію України ще в VI столітті. Проте можна лише припускати, коли сформувалися ці племена, тому що письмова згадка про укранів появляється лише в 934 році. Це записи кведлінбурзьких аналів. Відповідно до цих аналів, східнофранський король Генріх Птахолов здійснив похід проти укранів. З іншого повідомлення відомо, що укранів було поневолено і обкладено даниною. Близько 955 року украни були метою походу Макрафа Геро, з якого він повернувся на чолі своїх воїнів із багатою здобиччю, що у свою чергу дозволяє зробити висновки про економічні показники укранів. Прошу вас підписатися. А тепер по-нормальному. Давніх укрів не існувало, ніхто не викопував Чорне море. Існувало невелике плем'я на території Німеччини. Існували білі хорвати, про яких я робив відео. Існували древляни, про яких я теж робив відео. Вятичі, волиняни, поляни, уличі, северяни. Це все українці. Нам не потрібні московські ідеї про шизопредків, тому що у нас є предки. Від Сяну до Дону вони жили, вони будуть жити, і вони живуть. Різні, но наші рідні українці. Це грішно замінювати їх на укрів.